Друзі, у мене є нарешті гарна новина для вас. Аж три футбольних українських клуби пройшли далі в Єврокубках. І в четвер грали три наших клуби, один з яких і не пройшов далі. Давайте про нього спочатку і поговоримо. Прогнозовано, Олександрія поступається Партизану, поступається розгромно і без шансів. Але найголовніше, що сам головний тренер, новий головний тренер, молодий, який схожий на позашлюбного сина Вацка, що в усьому винен арбітр. І у нього дорікань до футболістів немає. Ну, що можна сказати, успіхів Олександрії. Я думаю, у них все буде дуже добре в цьому сезоні. А Полісся також прогнозовано, команда зібралась і пройшла далі, перемогла дуже впевнено, і дійсно було, ну, цікаво спостерігати, отримувати задоволення. Розуміємо, що це за суперник, що це за рівень, і чому саме перший матч так не відбувався, ми не знаємо, але зараз команда зібралась, забила скільки треба і пройшла далі. Ну і насолода, мабуть, вечора – це донецький Шахтар, який знову просто розніс турецького свого опонента. І дійсно за цим дуже цікаво спостерігати, тому що не часто наші українські клуби перемагають таких, можна сказати, середнячків європейських, та ще так впевнено. Це просто був кураж, і ніби грала Барселона в свої кращі роки там проти якогось Бетісу. У Шахтаря виходило все, вони контролювали м'яч, просто робили різноманітні комбінації, було дуже багато моментів, з яких реалізували тільки два, але цього було з гаком, щоб пройти далі. Друзі, напишіть в коментарях ваші враження і хто пройде у наступний етап.